Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо бджілку. А якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте лайки. І почнемо малювати. Спочатку нам знадобиться простий олівець, яким ми у верхній частині аркушу намалюємо коло, це буде голова бджілки. Ви можете і далі продовжувати малювати простим олівцем, а я візьму чорний фломастер, малюватиму ним, щоб вам було гарно видно. І на маківці, ось тут у верхній частині, намалюємо чубчик. Одна закарлючка, друга трошки більша, третя і четверта. І фломастером наводжу коло, яке попередньо я намалювала олівцем. Друзі, я завжди радію вашим малюнкам, тож надсилайте мені їх в Телеграм або Інстаграм, посилання на які я залишу в описі під цим відео. Одразу витираю зайвий олівець ластиком і намалюємо оченята. Знаходимо серединку в колі, ось вона. І тут спочатку з правої сторони малюю одне невелике коло. І на тому ж рівні з іншої сторони малюємо таке ж друге коло. І намалюємо відблиск в оченятах. Для цього у колі у верхній частині малюємо одне невеличке коло, а під ним нижче малюємо ще менше. Основне велике розмальовуємо чорним, а відблиск залишаємо білим. І так само повторюємо в другому оці. Більшеньке коло, менше, основне розмальовуємо чорним, а відблиск залишимо білим. За бажанням можна намалювати вії на оченятах. Над очима невеличкими дужками малюємо брови. На тому ж рівні малюємо над іншим оком. Під очима посерединці маленьким овалом малюємо носик і в ньому залишаємо з правої сторони маленький білий відблиск. А під носиком намалюємо усміхнений ротик. Така дужка. Ротик у неї буде відкритий, тож нижче малюємо ще дужку.
На кінчиках ротика можна намалювати маленькі рисочки. Відокремлюємо маленькою дужкою язичок, а простір між язичком і верхньою частиною ротика розмальовуємо чорним. А на голові з кожного боку намалюємо вусика бджолі, на кінчику буде така, наче маленька крапелька. Я розмалювала її одразу чорним кольором і таке ж вусико малюю з іншої сторони. До речі, вусики бджолі потрібні для того, щоб виконувати функцію органів нюху та дотику. І намалюємо тіло бджолі. Для цього орієнтуємось на серединку ока, опускаємо умовну лінію з обох боків вниз, ставимо там крапочки. І малюємо бджолі тіло у вигляді овалу завбільшки, як голова. А у нижній частині тіла посередині маленькою галочкою намалюємо жало. Жало бджолі потрібно для захисту, але після втрати жала бджола гине. Від цього куточка намалюємо такі лапки, одна, з іншого боку така ж сама, закінчується вона на тому ж рівні, я відмічаю це місце, і домальовую другу лапку. Намалюю лапки знизу, відступаю від жала і малюю дугоподібною лінією також одну лапку і таку ж саму на тій же відстані з іншої сторони. Відмітила місця, де вона буде, і з'єдную крапочки. А далі малюємо чорні смужки бджолі. Одна буде під головою. Одразу розмальовую її чорним кольором. Жовта смужка буде ширшою, тож ще нижче малюю ще одну лінію дугоподібну. Це вже буде чорна смужка такої ж товщини, як і верхня. До речі, а хто знає, чому бджоли смугасті? А все це через те, що бджоли отруйні комахи, а все, що небезпечне і отруйне в природі, має яскраве забарвлення. Далі ми робимо таку ж відстань, як зверху, знизу, і малюємо останню третю чорну смужку. Вона такої ж товщини, як і попередня, а між жалом і чорною смужкою ось тут буде жовта. Так от, повертаючись до того, що бджоли смугасті, а пташки люблять їсти комашок, вони дивляться на яскравий колір бджіл і розуміють, що їсти їх не варто.
І залишилось намалювати крила. Орієнтуємось на відблиск у нижній частині ока, відступаємо від нього у правий бік, ставимо крапочку. Знизу крило буде закінчуватись, де лапка. Малюємо тепер лінію під нахилом вгору. Далі її закруглюємо і ведемо до лапки. З іншого боку відмічаємо місця, де також буде починатись і закінчуватись крило. І намагаємось намалювати таке ж крило з цієї сторони. А нижче крила будуть трошки менші за розміром. Ось тут воно закінчується біля нижньої чорної смужки і малюємо одне крило. І таке ж саме малюємо з іншої сторони. До речі, бджола махає крилами близько 200 разів на секунду, уявляєте? Тому ми й чуємо знайомий звук «дз». Це звук її швидких крил. Ну що ж, бджолу намалювали, час її розмалювати. А ще для того, щоб створити 1 кілограм меду, бджоли мають зібрати нектар приблизно з 2-4 мільйонів квітів. До речі, а чи любите ви мед? Напишіть мені в коментарях. І темнішим блакитним я відтіняю крила. Біля чорних ліній всередині кожного крила проводжу лінію блакитним. І малюнок бджілки готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.